Майже сорок вісім відсотків українців мають вищу освіту – повну, базову або неповну. Такі дані Deutsche Welle отримала у Держстаті України щодо групи населення у віці від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Це немало, якщо порівнювати з відсотком населення з вищою освітою передових країн. Зокрема, якщо відштовхуватися від даних Організації економічного співробітництва та розвитку О Е С Р, до якої належать тридцять п'ять країн світу, то виходить, що українці мають на руках більше дипломів, ніж німці – тридцять один відсоток, італійці – двадцять шість відсотків і навіть австрійці – сорок відсотків. Але це не зовсім коректне порівняння, адже український Держстат рахував не лише тих, хто має дипломи магістрів та бакалаврів, а й спеціалістів і молодших спеціалістів. Їх майже половина від загальної кількості людей з вищою освітою. Натомість Організація економічного співробітництва та розвитку взяла за основу категорію людей віком від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років. Передові позиції у цьому списку у Південної Кореї, Росії та Польщі – сімдесят, шістдесят та сорок три відсотки відповідно. Щоправда, у випадку з Росією є свої нюанси. Організація економічного співробітництва та розвитку враховує у відсотках з вищою також і випускників технікумів. Крім того, звіт базується на даних Росстату. Щодо якості вищої освіти, то за цим показником Україна далеко позаду тих країн, які вона випереджає за кількістю дипломів на душу населення. Зокрема, на сорок п'ятому місці у світовому рейтингу університетів к'ю ес World University Rankings. У першій п'ятірці натомість Сполучені Штати, Великобританія, Німеччина, Австралія і Канада. Що ж впливає на рейтинг якості освіти і чому Україна не у лідерах? Для порівняння, в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році було у сім разів менше докторів наук, ніж у Німеччині. Кількість наукових публікацій в Україні була у шістнадцять разів менша, а патентів менше у цілих двадцять чотири рази. Такі дані наводить німецька служба академічних обмінів.